Наш світ мчить із шаленою швидкістю, постійні сповіщення, нескінченні завдання і думки, що завжди біжать. Ми виснажені, тривожні і шукаємо спокою не там, де потрібно. У нашій поспіху ми не помічаємо найпростішого засобу природи. Ми проходимо повз дерева та парки, майже не помічаючи їхньої тихої присутності. Наші предки жили в гармонії із землею, черпаючи силу і спокій із природного світу. Сьогодні ми збудували стіни, фізичні та ментальні, що віддаляють нас від цього джерела рівноваги. Але зв'язок не втрачено. Він просто чекає, коли ми повернемося. Дерева стоять на поготові, пропонуючи мовчазне запрошення сповільнитися і дихати. Шлях до спокою починається з одного кроку – вибору прислухатися до тихої мудрості природи. У Японії існує практика під назвою шінрін-йоку – лісові ванни. Це не про походи чи вправи, а просто про перебування серед дерев, дозволяючи лісу проникати крізь ваші відчуття. Слухайте птахів, відчувайте кору, вдихайте лісове повітря. Ліс уповільнює наші думки, знижує частоту серцевих скорочень і приносить ясність. Це не просто відчуття, це реальна вимірна зміна в нашому тілі. Навіть міський парк або одне дерево можуть дати цей спокій, якщо ми підійдемо до них з наміром. Залиште телефон, ідіть повільно і дозвольте своїм відчуттям вести вас. Ліс закріплює нас у сьогоденні, де живе справжній спокій. Ця усвідомлена присутність – це навичка, яку ми можемо перенести в повсякденне життя. Дерева завжди поруч, тихо пропонуючи оновлення. У лісі ми вдихаємо більше, ніж просто повітря. Дерева виділяють фітонциди, природні олії, що зміцнюють нашу імунну систему та знижують стрес. Запах сосни чи кедра – це природна терапія, що заспокоює наш розум і тіло. Дерева – це не просто декорації. Вони взаємодіють з нами, допомагаючи нам зцілюватися. Під землею дерева з'єднуються через величезну грибкову мережу, деревну всесвітню павутину, обмінюючись поживними речовинами та попередженнями. Ліс – це жива спільнота, а не просто сукупність окремих особин. Дерева підтримують одне одного, навчаючи нас силі зв'язку та співпраці. Коли ми проводимо час серед них, ми відчуваємо це почуття приналежності. Ліс нагадує нам, що ми є частиною більшої мережі життя. Наше благополуччя пов'язане зі здоров'ям світу навколо нас. Дерева в наших містах – це більше, ніж прикраса. Вони охоронці нашого здоров'я та спільноти. У більш зелених районах менше злочинності та більше зв'язків між сусідами. Міські дерева охолоджують наші вулиці, фільтрують забруднення та роблять міське життя терпимим.
Проте ми втрачаємо їх через забудову, міняючи зелень на бетон і спеку. Ця втрата призводить до спекотніших міст, бруднішого повітря та більшого стресу. Але ще не пізно. Дерева є важливою інфраструктурою, такою ж життєво важливою, як дороги чи лінії електропередач. Захист та висаджування міських дерев – це інвестиція в наше майбутнє. Кожне нове дерево – це обіцянка чистішого повітря, прохолодніших днів та спокійніших думок. Наші міські ліси цінні, і від нас залежить їхній захист та розширення. Давайте визнаємо їхню цінність і діятимемо, поки не пізно. Воз'єднання з природою не вимагає грандіозних вчинків, лише невеликих простих кроків. Посадіть дерево, приєднайтеся до громадського саду або тримайте кімнатні рослини на підвіконні. Навіть один горщик з травами може принести спокій і красу у ваш день. Головне – бути уважним, помічайте дерева, повз які проходите, відчувайте їхню кору та цінуйте їхній прихисток. Ці усвідомлені моменти перетворюють рутину на відновлення. Дерева вчать нас терпінню, стійкості та силі спільноти. Вони нагадують нам сповільнитися і слухати. Давайте відкриємо наші серця їхній тихій мудрості та знайдемо спокій у їхній присутності. Природний спокій завжди чекає, якщо ми вирішимо повернутися.